Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами вісім і п'ятнадцять та гострим кутом шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні цієї призми, якщо площа меншого діагонального перерізу призми дорівнює двісті шістдесят. Підпишемо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами вісім і п'ятнадцять. вісім, п'ятнадцять. У паралелограма протилежні сторони рівні, тому Б С теж буде п'ятнадцять, а Б вісім. І гострим кутом шістдесят. Гострий кут шістдесят. Нам ще відомо, площа меншого діагонального перерізу двісті шістдесят. Менший діагональний переріз, отже, проходить через меншу діагональ. Отже, площа діагонального перерізу напишемо B, площа B, B один, D один, D дорівнює двісті шістдесят. Знайти площу бічної поверхні. Пишемо формулу S бічне – це периметр основи, помножений на висоту. Оскільки сторони паралелограма відомі, периметр основи можемо знайти, залишається знайти висоту. Висоту ми можемо знайти із площі. Площа діагонального перерізу двісті шістдесят. Площа діагонального перерізу дорівнює добутку двох сусідніх сторін. Запишемо по рисунку B D помножити на D D один. D D один. Це є двісті шістдесят. D D один – це висота, яку ми маємо знайти. B D нам невідомо. Якщо будемо знати B D, то ми зможемо двісті шістдесят поділити на B D і знайдемо D D один. Дивимося, що в нас відомо. Трикутник А Б Д, в якому відомо дві сторони і кут між ними. Теорема косинусів. Квадрат сторони Б Д квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Пишемо одразу вісім у квадраті, додати п'ятнадцять у квадраті, відняти подвоєний добуток цих сторін два на вісім і на п'ятнадцять і на косинус кута між цими сторонами. Отже, на косинус шістдесят градусів. Косинус шістдесят у довідкових матеріалах є, це одна друга. Отже, помножте на одну другу. Обчислюємо вісім у квадраті шістдесят чотири, п'ятнадцять у квадраті двісті двадцять п'ять, два і одна друга одиниця скоротили, відняти вісім множимо на п'ятнадцять, вісім на п'ятнадцять, вісім на десять – вісімдесят, вісім на п'ять – сорок, вісімдесят і сорок – сто двадцять. двісті двадцять п'ять відняти сто двадцять – сто п'ять і додати шістдесят чотири – сто шістдесят дев'ять.
Це Б Д в квадраті сто шістдесят дев'ять. А Б Т буде дорівнювати корінь із ста шістдесяти дев'яти. Теж в довідкових матеріалах є це тринадцять. Знайшли тринадцять, ось тринадцять. Тепер, щоб знайти висоту Д Д один, це двісті шістдесят ми ділимо на тринадцять. двадцять шість на тринадцять – два і дописали нуль, двадцять. Підставляємо у формули для знаходження бічної поверхні. S бічне дорівнює. Периметр основи. Дві сторони по вісім, додати дві сторони по п'ятнадцять, беремо дужки, суму множимо на висоту, знайшли на попередньому кроці двадцять, дорівнює. два на вісім – шістнадцять, додати два на п'ятнадцять – тридцять і множимо на двадцять, дорівнює. шістнадцять додати тридцять – сорок шість, множимо на двадцять. сорок шість множимо на два – дев'яносто два, дописали нулик. Відповідь дев'ятсот двадцять.